Дорога мені сім'я «Шлях любові». Через Ісуса Христа прийняли ми благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами, між якими й ви покликані Ісуса Христа, усім, хто знаходиться в овручі, та всім, хто в розпорошенні, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ранковою росою сьогодні буде перша Івана один п'ять, де Дух Божий через апостола Івана каже нам: Бог є світло і немає в ньому жодної темряви. Отець є світлом, як і його Син. Ще на початку творіння Бог явив свого Сина в якості світла. Хай станеться світло, і сталося світло. Буття один три, де слово «хай станеться» не є актом творіння, а актом виявлення уже існуючого. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Івана один дев'ять. Будучи світлом та джерелом всього світла, його сила нестримна, непереможна і долає будь-яку тінь темряви. У книзі Псалмів сімдесят п'ять п'ять про Бога говориться: «Ти осяйний, потужніший за гори відвічні». На відміну від минущого сяйва небесних тіл, божественне світло залишається постійним і вищим над усім творінням. Бог є Отцем світил, в нього нема переміни чи тіні переміни. Якова один сімнадцять. І так само, як ми знаємо, що сонце світить навіть у найпохмуріші дні, ми розуміємо, що божественна присутність завжди поруч, завжди дає, завжди світить, завжди любить нас. Ми можемо довіряти Богу, знаючи, що Він завжди нам допоможе своєю силою, оскільки Його сяйво та правда пронизують темряву, щоб світити наш шлях. Псалом сто дванадцять чотири. Світло сходить у темряві для справедливих. Бог ласкавий і милостивий, і праведний. Як сказав Ісус про свою місію, «Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не» Івана дванадцять сорок шість. Боже благословення тече, але ви повинні дозволити світлу Божої любові яскраво засяяти у вас. Як сказав Ісус, наш Спаситель, в Івана чотирнадцять двадцять один, «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам». Зауважте, що слово «об'явлюсь» означає «засвідчуся всередині».
Вказуючи на зовнішнє світло, є виявленням внутрішнього откровення божественної присутності. Якщо в нас немає світла, то ми не маємо, не знаємо Господа. Ті ж, хто знає Його, хто ходить з ним, мають світло та живуть в ньому. Вони стають учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. друге Петра один чотири. Ісус сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя». Івана вісім дванадцять. Господь бажає, щоб віруючі сяяли Його світлом, щодня стаючи більш схожими на Христа. Бо ви всі сини світла і сини дня, не, не належимо до ночі, ні темряви. перше Солунянам п'ять п'ять. Він є творцем фізичного світла, а також дарує світло духовне, за допомогою якого ми можемо бачити істину. Світло розкриває те, що сховане в темряві, і показує все таким, яким воно є насправді. Ходити у світлі означає пізнавати Бога, розуміти істину та жити праведно. Нехай ваше внутрішнє світло світить перед іншими, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Матвія п'ять шістнадцять. Давайте помолимось разом. Дорогий Господь, нехай світло Твоє засяє в нас та над нами в цей темний день для України, в цей час. Наші серця налякані, наша душа поранена, але ми, як діти Твої, шукаємо ласки Твоєї. Боже, помилуй нас і благослови. Освіти нас обличчям Твоїм, щоб спізнали на землі шлях Твій. Усіх народів порятунок Твій, просимо Тебе відкрити очі усім нам, щоб ми навернулись від темряви в світло та від сатанинської влади до Бога, щоб вірою в Тебе отримали нам дарун-, дарування гріхів і долю з освяченими. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, в ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.